Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, знову вітаємо вам з перемогою. Будь ласка, ваш коментар по ходу сьогоднішньої гри.
Дякую за привітання. Також <clears throat> вітаю всіх наших болівальників з перемогою. Хочеться сказати, що гра вийшла якісною з нашого боку. Ми створювали багато моментів, але, але ще більше ми не забивали, і це трошки засмутило. Тобто потрібно, потрібно реалізовувати ці моменти. Ми на тренуванні працюємо і акцентуємо увагу на тому, що якщо ми створюємо, то ми повинні, повинні витискати максимум і хладнокровно працювати у штрафному карному майданчику. Тому, тому будемо на цьому цей тиждень також акцентувати увагу, але так, як такових тренувальних процесів у нас не буде, бо ми через два дні вже граємо на кубок, а після кубку ми через три дні граємо з лівим берегом. Тобто одну групу будемо готувати до матчів, а іншу групу е- приводити в тонус і відновлювати. Тобто так, тобто так.
Справді, з питання реалізації є там до чого, як кажуть, придертися, але все-таки складається враження, що «Інгулець» потрапив не в свою лігу. За класом футболісти «Інгульця», здається, все-таки явно вищі, ніж поки що ті суперники, з якими. Як, як вам здається?
Ми хлопцям акцентуємо увагу, що ми не зважаємо на ніякі обставини і повірте мені, що футболісти, ми на футболістів на тренуваннях створюємо такі умови, коли футболіст повинен викладатися на максимум. Тобто багато футболістів по лізі, яких ми хотіли запросити, але конкуренти їх забрали. Тобто я б не сказав, що ми переважаємо суттєво в різниці, наші футболісти не переважають. А це процес, те, що вони роблять на тренуванні, те, як вони викладаються, те і трапляється в грі. Тобто, як ми тренуємося, так ми і граємо. І якщо ми там працюємо на максимумі, то ми тут будемо в гарній, гарній формі. Я сьогодні перед грою сказав, коли ми зібралися в коло, що якщо ви покажете, що ви голодні, якщо ви, якщо команда, яка гарно тренується, команда, яка викладається на повну, до неї ніколи не будуть, не будуть претензій, і вона буде виглядати дуже, дуже гарно на футбольному полі. Тобто те, що ми робимо там, коли ніхто не бачить, не, не бачать болівальники, те ми потім, потім можемо показати через тиждень, через два дні, через три. Тобто все те, що ми робимо там, є фундаментом і основополагаючим.
Ну, саме це в сьогоднішньому «Інгульці» і вражає, чесно кажучи, тому що цілий ряд провідних футболістів, здавалося б, покинули команду. Новачки, які прийшли, Ну, скажімо так, хороші новачки, але з досвідом гри на найвищому рівні, ну хіба що Михайло Шершень, там трошки Богунов ще. А всі решта, але команда виглядає зовсім не гірше.
Да, то, що е, на початку зборів ми треш, трошки переймалися цим питанням, але ми побалакали з Олександром Григоровичем, і я йому запевнив в тому, що це не проблема, коли команда вилітає і потрібно відпускати гравців, бо в них не, не така є мотивація. Нам потрібно було ту роботу, яку, яку ми закладаємо, ті тренування, ту інтенсивність, то не всі витримують її. І це не є проблема для нас, що пішли футболісти. До нас потрібно, щоб прийшли голодні, голодні до гри футболісти. І вважаю, що більшість з них така і є.
Ну, скажімо так, інтенсивність тренувань, але ж і інтенсивність матчів, які нам належить виграти. Три підряд, скажімо так, в дуже щільному графіку. Наскільки ми готові для того, щоб витримати цей щільний графік? Маю на увазі кубок і ігри чемпіонату.
Ну, я вважаю, що трішки нам потрібна ще глибина, глибина складу, але ви бачите, напевно, що навіть коли ми забиваємо голи, ми не зупиняємося, не тягнемо час, ми продовжуємо атакувати. Це є ідея наша тренерська, це є ідея е, президента клубу. Він бажає бачити агресивну команду. І ми задаємо цей тон, футболісти його потрохи сприймають. Але вважаю, що нам потрібно ще багато ставати краще, багато-багато.
На наступний кубковий матч ми, мабуть, побачимо серйозну ротацію в команді на складі.
Подивимося, два дні паузи. Вікторія мала на, має на день більше відпочинку, і вона лишилася в комфортних умовах в Олександрії після гри з Кременем. Тобто вони не будуть перенавантажені, вони повинні бути свіжіші за нас, але побачимо, побачимо, в якому складі ми вийдемо на цю гру. Але ми повинні зберігати ту якість гри, ту структуру гри, яку ми запровадили.
Ну що, ще раз дякуємо, вітаємо з перемогою, дякуємо за те, за хорошу гру. Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Діназ» Олександра Головка. Олександре Борисовичу, ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Ну, сьогодні перемога за тим, хто більш награв на перемогу. три нуль – це багато, як мені здається. Да, дуже важко було сьогодні. Бо хлопці до гри, ну, дуже, скажімо так, російською з тобою вважали, да? Суперника, але ж в другому таймі трохи краще, але багато роботи, хлопці молоді, так що працюємо.
За рахунок чого «Діназ» зміг відібрати Інгульця очки і чому це не вдалося? Що саме не вдалося?
Ще раз кажу, це вопрос поки в головах хлопців. Ще раз, до гри, ну, В свої сили, мабуть, не вірили. Тому мені трошки було треба і голос піднімати, і в роздягальні, і після гри, і зараз. Але ж ну, команда йде в вищу лігу, КамАЗ в вищу лігу. Ми на цьому рівні себе подивилися, є ще, ще раз кажу, є над чим працювати.
Тобто ви вважаєте, що у Інгульця непогані шанси для того, щоб поборотися за місце?
Ну, а у кого ще?
Ну, Карпати, говорять, лівий берег, це принаймні всі говорять.
Я... Ми зараз ми кажемо про ті команди, з якими грали. Ми з Карпатами грали в прошлому чемпіонаті. Зараз граємо з цією командою, вона десь на рівні тих суперників, з якими нам було тяжко рік тому. Так що я думаю, що відсотків там на сімдесят-вісімдесят команда готова туди, щоб грати в вищій лізі, але ж я буду казати за своїх хлопців. Що могли сьогодні зробили, да, є, є питання, але ще раз кажу, ми знову, як то кажуть, будуємо нову команду.
Так склалося, що наступний суперник і у Інгульця, і у Діназа однаковий. Інгулець зустрінеться з Вікторією ось ось через три дні, і трошки пізніше ви будете з ними грати.
На кубку?
Будете стежити за кубковим матчем для того, щоб,
Будемо, будемо дивитися, якщо Вікторія буде завдання ставити вигравати в кубку, то одне питання, якщо награвати десь молодих хлопців, де це інше питання, тому що можуть хлопці одні працювати на кубок, інші на чемпіонат. Бо в них, в них, здається, теж є питання по виходу до вищої ліги. У нас є тиждень, будемо готуватися.
тобто, щоб стежити за грою, вам достатньо буде глянути на стартовий склад команди.
Мені здається, так.
Добре, дякую.
Да, вам удачі.
Взаєм.